Індульгенція для корупціонерів. Її можна буде купити, якщо буде прийнятий законопроект одинадцять триста сорок. За нього проголосувало двісті тридцять один народний депутат. Не голосували мої колеги з «Розумної політики», я його не підтримував, а ми утримувались. Але по факту про що цей законопроект? Це означає, що є якийсь хабарник, частина діючої влади, який доїть кошти з нашого з вами бюджету. І потім його зловили. Так в нього з'явиться додаткова можливість не потрапити до буцегарні. І за це він має заплатити від двохсот чотирьох тисячі гривень до двохсот чотирьох мільйони. Тобто вкрав мільярд, заплатив двісті чотири мільйони і пішов з чистою совістю на волю. Це те, що сьогодні намагається протягнути влада, замість того, щоб виконати свою обіцянку, яку ми їм готові допомогти виконати, це прирівняти відповідальність за корупцію під час війни до державної зради. Відповідний законопроект дев'яносто шість п'ятдесят дев'ять команди «Розумної політики» зареєстрований вже давно, зареєстрований з серпня минулого року в стінах Верховної Ради України. Це на підтримку того, що обіцяв Зеленський, що корупція має бути знищена. Ми зареєстрували цей законопроект, який прирівнює відповідальність за корупцію під час війни до державної зради. Тобто від п'ятнадцяти до пожиттєвого з конфіскацією майна. Влада не хоче його голосувати і виносити в зал Верховної Ради, тому що обіцяти і розповідати в вечірніх зверненнях, як круто треба боротися з корупцією, і дійсно мати на це бажання – це дві великі різниці.